Всім привітки! Прочитавши комент про кері Оракла, я подумав, а чому ви не продовжите цю феєрію мазохізму. Саме тому запасайте смачненьким, беріть чайок і ніколи, ніколи не повторюйте це у себе в ММ. Ну, коротше, я як завжди. Ех, чесно, хочу плакати.
Мій батя якось мені сказав. Що він сказав? Коли ти п'яний, ніколи не сідай за кермо. Якщо тільки в тебе не Део Ланос.
Ой, блін, куди я, на що я підписався? <laughs> Пуч. Ладно. <laughs> Повіримо в Паджика. А Паджик в мене. Один в одного повірили. Ну, в теорії ми з Паджиком онлайні прям пух і прах винести. Що вийде на практиці, це вже ми побачимо. Паджик. Ай, не хватило.
У меня нет гранатки, я въебал ее на.
Блін. Це не ФБ. Обідно, що це тільки не ФБ. То ми. А? Що, а неожданно, да? Не очікувано. Та пі***, не бийте, мене в кірі Паджик покинув. А, все. А чому вони розвернулись то? Вони ж десь давно мене вбивали. Тупо дали пощади?
Я сказав, ти я
Говори, чого я приїхав? Що було?
Я її хотів убити.
Чого?
Тому що мені лізла в душу.
Вона з хати тебе виганяла?
Да.
Матюхалася твою силу?
Да.
Що вона тобі казала?
Я сказав, я уїбав нахуй з хати.
А ти що їй сказав?
Я сказав, що я мене, сука, зарубаю нахуй.
Наман. Намана терпим. Я наркоман. Що від мене хочете? Що ви хочете від мене взяти? Трошки нетрадиційної орієнтації. Ну, капець, нам ще там сайди посасують. Мабуть, в основному ми. Пожариш 03, я 02.
Oracle, use the first spell. I'm coming.
Nice.
Good job.
Я ж знаю, що ви мене хочете вбити, але я просто от, на нозі втечу звідси. Ну, який акс. Пі*** мені. Боже, уроди. Просто уроди. Там команда. Та ні, мене тут команда ще загадить їх в началі. А я до лейта якось зайдем, і може якийсь імпакт видам. Можливо, це не точно.
Guys, excuse me, Oracle is a core hero?
Yeah.
I never seen this before. <laughs> It's a good choice or not?
<laughs> I know, I know.
<laughs>
I don't know. <laughs>
Because I think Push is a core hero.
It's okay.
<laughs> Ма.
I think he did fine.
Та, до речі, проти макаки так то Oracle Nice Hero. Я подумав тільки що. І що?
I'm also coming, but I'm being late a bit. Oh, good job, guys.
Хе-хе-хе.
Guys, we can kill in this hero. I'm charging on.
Нет, ні, ну урод.
Oh, there's one more. Fuck.
Ну, бара має добить, бара має добить, бара має добить. Nice. Хоча б так, хоча б так. Двіжняк на мапі створив. 0 кілів слутав. Слутав би хоч один кіл, вже блискавки би собі купив, а так? 0, 0 кілів, 0. Так.
I think it's if hook someone, we can do it.
Блять, я хочу жить! Гнида. Стаю. Без мене справляться, там усати летить. Я б тепнувся б до них їм помогти якось, може попробувати.
Ayo, it's good.
Come with me, come with me. <laughs> Nice, nice.
Whoa.
Тих підсейвить, тих підсейвить. Не, наркоманія, конечно, ще та. Так, ну мені потрібно дуже багато качатися, прям ну дуже багато. Треба мати плюс-мінус на айтем більше, ніж макаки. Це мінімум, який в мене має бути.
Oh fuck, I hate this axe. <laughs> Lol.
Nice. Let's go, let's go, let's go!
Yeah, I think we can,
Let's go, with my brother! Nice! <laughs> Chase, chase, chase him!
Next.
<laughs> Help, help! Oh, thank you.
Nice. Yeah, go, go, go. He's dead.
Good job, team! Good job, my team!
Nice. Come on.
<laughs> Ви їбем, конечно, домики ламати немає чим, але хіба ж не хуй. Ну те, що мене команда зараз дає всі надії на перемогу, це факт.
I have no mana.
Мьолнір готовий. А йо-моє, ви знущаєтесь?
У мене є подарок для тебе.
Нахуя він мені?
Диви.
Просто в соло ворожого керрі вбив. Ну. <laughs> Ти опять ти ліваєш. Замахали вже. Оф. Туда його, лоха. <laughs> У нас тут теж Зевс з приколюхами. І ну, прикинь, тут ворогам попастись в одній каці проти такого Зевса і проти цього. I'm coming. Maybe next, next, next. Блять.
Блядь. Нет, нет, нет! Я героя загубив. Nice. Бля, Зевсу. Не, не жить. Бля, Зевсу. Почекай, пуш!
Oh my god, man.
Це була вообще йобнута штука. Але це було красиво, йомось. Опа.
Double damage.
Є. Я щас здохну. Бля. Ну, сука. Ладно. Там просто вайпер в мене пригнув.
Wait.
Да. <laughs> Unlucky. Unlucky, пуч хукнув самого мерзкого героя. Мені треба щось на dispel. Потрібна манта, потрібно раніше це купити. Пошкодував гроші. Мінус Аєга.
Aegis down.
Nice! Nice! Відійти. Перегрупуватись, 0 демеджа.
7 seconds, guys, and I'm coming.
Nice! Супер деф.
4 seconds, guys, 4 seconds.
Kill him! Сука, my brothers. Nice! Блін, догнали, вбили. Ой, тепер манта є, вайпер пошел. Ебать, камбуча пішла, я просто ми це мали проіграти, але ми ще камбекнули. Просто full камбек, full. Ви розумієте, це full. Що, беремо False Promise 1,5 секунди. Так я ламать просто буду. Керефлакс.
Get back now. Go top, go top, go top.
Все, просто смотались, nice. Куди, блядь, мінус друга сторона. Це що за просто перевороти? Керрі Оракл. <laughs> Так то норм. Глянь, з руки на ярю. Так, Аганім летить.
Go, go, go. Hit it, hit it.
Nice. Розкидав всім говном. Good job!
Oh shit, oh shit.
Я манту не нажав.
Push, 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 push. Back, back, back.
Oh, monkey. Oh.
Він спів мене тичку перед задати.
Back now, back now, back now, back now, back.
This guy is not alone.
О, все. GG. Ех, майже. Хоча. Skip creep wave, skip creep wave. Веретром, skip creep wave, next. Шанс є, ще шанс є, ще шанс є. Пачки всі не запушені. Шанс є. Я прийду. О, все. GG. GG. Мені хп не хватає просто проти цього. <laughs> Nice.
Holy shit.
So crazy game. Так, ну мені тепер не можна померти взагалі. Бля. Nice, good job, Zeus, good job. Тупо вдвох Зевсом задефили. Careful, axe, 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 axe.
I don't care, man. Let's go. Mega.
Yes, back, back, back out, back out, back
Okay, nice.
Don't stay together.
out. Рошан, окей, let's go, Рошан, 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 team.
Roshan, yeah, Roshan.
Як ви називати цю ігру, це просто ідеально, це просто качелі тудим-сюдим, тудим-сюдим. Ну, він придеться ще хоч одну ігру зіграти, там вже байдуже в цілому, це супер ігру. Take, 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 bro. Окей. То їй самому полезному впихнули пацани, чесно.
Care, care, guys.
Оу, оу, Monkey King without BKB, we need fight, we need fight, team. Блядь, мені придеться бігти по самому їбанським шляхам. I have Aegis, I have Aegis.
Back now, back, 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 back. Back, I'm care. Wait.
Блядь. Ну, я супер довго жив. Манту нажми на манту.
Okay.
Yes!
Nice!
I'm going on base, guys, to heal.
I'm coming. Мене ultimate знов. <laughs> Блядь, Зевс просто з'їв з руки.
The X, the X.
This is rampage for Zeus.
Zeus, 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 get on. Yo, come on,
Double rampage, double rampage. Take it. Oh my god.
Nah.
Thank you for game, bro.
Okay, thank you for game, guys.
Ебать. Ебать. Сюда. Просто з першої залетів, з двох ног називається. І такий охуєнний gameplay. Но я найкращий. Ой, блядь. Це піздець. Oracle and Zeus MVP. Тіма зацінила, ви розумієте? Тіма навіть зацінила.